Тарас Стецьків.
Ну, важко додати до сказаного щодо вчорашнього вечора, бо справді всіх переповнюють емоції. Правду кажучи, я особисто мав дуже мало надії, коли вони припиняли опір, захисники Азовсталі, що взагалі кого-небудь вдасться визволити. Ми прекрасно знали, як до таких питань відноситься Путін, і позиція нашого політичного керівництва, яке закликало всіх не коментувати, такий ореол таємності навколо цього всього був, проскакувало, що там Червоний Хрест опікується і так далі. І те, що сталося вчора, ну, важко навіть сказати, які аргументи подіяли на Путіна, що він відпустив не просто рядових бійців, а командирів. І це, це безумовно, безумовно, це дуже позитивна емоція. Що стосується указу вчорашнього про часткову мобілізацію, ну, по великому рахунку нічого не змінилося, бо спеціальна військова операція, вона ж існувала тільки в риториці Путіна. Це весь світ і більшість громадян Росії прекрасно розуміли, про що йдеться, що це, що це є війна. Знаєте, з одного боку, це визнання того, що прихована мобілізація не дала своїх результатів. Раз він вже, вже пішов на об'явлення відкритої, прихована ж йшла, півроку йшла. А з другого боку, це, мабуть, свідчить про те, що Путін іде на ескалацію. Ну, вкупі з всіма іншими фактами, він іде на ескалацію, він піднімає ставки, він заганяє себе в кут, з моєї точки зору, але і збільшується рівень і вірогідність небезпек, в тому числі і ядерних небезпек. В мене особисто є великий сумнів, що ця мобілізація досягне запланованих цифр. Чому? Ну, е, говорять там про триста тисяч, а окрема інформація є, що там до мільйона. Ну, дивіться, з першого жовтня в Росії є плановий набір на строкову військову службу. Це приблизно сто тридцять тисяч осіб. Значить, додатково до них треба набрати ще триста тисяч. Не беремо мільйон, триста, ще триста. Ну, от була інформація від військових аналітиків, що весняний набір в Росію був не виконаний на тридцять відсотків. Тобто не добрали, до ста тисяч ледь добрали. Як вони збираються е, в тій ситуації виконувати такі плани, як вони збираються цих ось людей навчити, навіть якщо це люди, які там контрактники, оці додаткові, які проходили колись військову службу. Їх все одно ж треба якимось чином призвати, їх, їх треба одягнути, їм треба видати зброю, навчити там на техніці якось, відновити всі ці їхні навики. А зважаючи на те, що ну, ніде правда діти, які настрої в Росії піднялися після об'явлення цієї часткової мобілізації. Тому я думаю, ці цифри навряд чи будуть виконані, але навіть якщо вони й будуть виконані, то результат їх на фронті відобразиться не швидше, як через два-три місяці, тобто під Новий рік. А під Новий рік бойові дії не будуть такої інтенсивності. Тому все це так окутано такою, такою ну, пеленою. Тому я, мій висновок є такий.
Указом про часткову мобілізацію Путін грає, він шантажує Захід. Він шантажує Україну, він шантажує Захід. Він говорить, що я страшний, як ніколи, домовляйтеся зі мною, бо я йду вперед. Так, не послухайте мене після часткової мобілізації, буде загальна мобілізація, не послухаєте, у нас є ядерна зброя, у нас є референдуми, ми приєднаємо ці території, і як ви будете їх визволяти, то ми будемо вважати, що це напад на Росію. І все це швидше за все, швидше за все не розширює поле для маневру Путіна, а звужує поле для маневру. Тому що він себе заганяє в таку ситуацію, виходу з якого у нього вже не буде. У нього і зараз його не дуже є цей вихід. Тобто він йде до кінця. Тобто він йде прямим ходом в могилу, він тягне в цю могилу Російську Федерацію. І е, ну, питання тільки часу. Питання тільки часу, скільки буде треба для того, щоб цивілізований світ, а все діло йде до того, що ескалація Путіна буде наражатися на таку саму ескалацію з боку Заходу. І рано чи пізно, якщо Путін не зупиниться, це приведе до вступу Заходу у війну на боці України вже відверто. Відверто. Особливо, якщо буде е, реальною небезпека нанесення бодай тактичного ядерного удару по території України. І це саме те, що приведе в кінцевому підсумку до капітуляції Росії. Ну, відповідь на питання, чому кожен крок Путіна е, лише приводить до погіршення його ситуації, на мою думку, є зовсім проста. Вона криється в тому, що жодної іншої стратегії, ніж виграти війну за три дні, у Путіна не було. І те, що він робить зараз, стратегію не є. Він робить ці кроки від безвиході, бо в нього попросту немає іншу, іншої ситуації. І в нього його стратегія зводиться до того, як реагувати на ситуацію в момент, коли складається, от як вона складається на полі бою. От зараз він хоче заставити Захід з собою говорити. І тому він йде на ескалацію. Якщо це не вийде, а це не вийде, він буде грозити ядерною зброєю. Якщо, не дай Бог, він навіть ядерну зброю застосує, я тут повністю погоджуюся, Остап, з тим, що ти сказав, у, у Заходу точно є протокол реагування, і, мабуть, це не єдиний варіант, який озвучував Бен Ходжес. І це буде удар по Росії, і моє переконання полягає в тому, що у разі застосування Росією ядерної, ядерного удару там, чи погрози, це означатиме просто вступ НАТО у війну на боці України, і все. І це тільки пришвидшить поразку Росії. І так само я думаю, що мобілізація не досягне своїх цілей ні кількісно, ні тим більше якісно. От в першу чергу я, набрати вони то можуть цей, цей контингент і якимось чином відзвітувати Путіну, що вони там триста тисяч набрали. Ну яка буде якість цього всього війська, то в цьому є величезний сумнів. Тим більше, що там ще виявляється система оплати праці така заплутана серед цих різних контингентів, що там є чи не чотири рівні оплати праці цих військовослужбовців. Це породить моментально внутрішній конфлікт між різними мобілізованими групами, бо одних фінансують края і областя, других на контракт набирають, а цим призовникам молодим платять взагалі копійки, і все це, і, а гинуть однаково на території України.
Копійки.
А тут ще одне виникає питання, яке от в останній момент виникло в нашій розмові. Бачите, цей початок широкомасштабної агресії, оця остання фаза, вона ж відразу перетворила російсько-українську війну в явище глобального масштабу. Вона відразу перестала бути локальним чи регіональним конфліктом. В цю війну втягнуті практично всі країни світу. І в усіх аспектах, не тільки військовому. Енергетика, продовольство, рецесія в світі. І тому післявоєнний світ, е, який буде будуватися після перемоги України, тут є питання, чи він буде однополярно американським. Є питання, що Україна як ключовий елемент, завдяки чому Захід переміг, вона ж також не буде грати таку собі роль, що якась одна країна буде назначати порядок. Я думаю, що буде інакша і складніша ситуація. Ви згадайте, коли Байден ставав президентом, що він сказав? Що має повернутися лідерство Америки і, має, і що буде боротьба демократії проти автократії. Це було до війни. А війна дещо поміняла ситуацію. І коли ми говоримо за аналогією там, з закінченням Другої світової війни, що новий світовий порядок завжди пишуть переможці, так це буде не один переможець. Їх буде багато.
Колективний.
І це буде колективний переможець. І Україна тут буде... Тобто світ якийсь буде трошки інакший. І Китай нікуди не дінеться. Я, я, я впевнений, що Росія буде поділена в той чи інший спосіб, не знаю в який, вона буде і ослаблена, і поділена. Але от як країни-переможці збудують новий післявоєнний порядок, тут, мені здається, Україна буде грати дуже і дуже вагому роль. Це ще зараз дуже воно проглядується, може не так рельєфно і чітко, бо ми не знаємо, яким конкретно переможним результатом закінчиться війна в користь України і в користь західного світу. Але в даному випадку треба, розуміючи, яку роль відіграють Сполучені Штати Америки, не дуже применшувати роль України.